Сигнальте, якщо Путін багнюка. У Вінниці юні вінничани запустили флешмоб, яким потішили і водіїв, і користувачів соцмереж. Адже ініціативу малечі зафільмували та виклали відео в Інстаграм. Дитяча забава набрала таких обертів, що тепер і діти, і батьки збирають кошти для поранених бійців. З дітками маємо можливість поспілкуватись наживо. Зараз команда волонтерів на місці флешмобу і розкажуть, з чого розпочалась акція і яка реакція була у водіїв. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, отож, розкажіть, як виникла така ідея і як реагували водії на ваш флешмоб?
У нас виникла ідея тим, що ми в інтернеті побачили відео, як стояли хлопці біля дороги, і написано було на табличці, що сигнальте, щоб ми присіли. Вони так присідали, коли їм сигналили. А ми вирішили зробити по-своєму. І вирішили так зробити.
Яка реакція була водіїв? Підтримали взагалі вашу ініціативу?
Реакція водіїв була радісною, і деякі з них давали кошти.
А скажіть, от батьки підтримали таку ініціативу чи дізнались про неї спонтанно? І куди ви плануєте відправити кошти?
Батьки дізналися спонтанно, коли ми прийшли додому і сказали їм. Вони сказали, що це добре, то що ми хочемо допомагати військовим.
Так.
А скажіть, цей флешмоб будете продовжувати чи маєте якісь, можливо, нові ідеї для збору коштів?
Флешмоб буде тривати до кінця літа.
І у нас є нова ідея. Ми будемо плести з бісеру і продавати ці прикраси. І ці гроші, які у нас залишаться, то ми їх будемо відправляти на ЗСУ.
І це кожного дня ви будете виходити на те саме місце і проводити таку ініціативу, так?
Ми будемо кожного дня виходити, але, можливо, не на те саме місце.
Так.
Ну, надіємося побачити вас в різних куточках нашого міста. Дякую вам за таку ініціативу, що доєднались до нашого ефіру.